Сьогодні поговоримо про Wurth. У нас в Україні Wurth в більшості знають як дуже класного виробника автохімії, різних змащувальних матеріалів, а також розхідних матеріалів. Але мало хто знає, що Wurth – це величезна компанія, яка виготовляє професійний інструмент. І не тільки інструмент, а ще й багато різного обладнання, кріплення, засобів індивідуального захисту, акумуляторний, мережевий інструмент і багато-багато чого іншого. Про це можна взагалі знімати якесь окреме відео саме про те, що виготовляє компанія Wurth. Але сьогодні ми з вами поговоримо про ручний інструмент, а точніше про його невеличкий асортимент, який у мене сьогодні представлений, але я буду знайомитися з ним вперше і розповідати вам про свої враження цього ручного інструменту. Чесно кажучи, ви бачите, коробки всі закриті, заклеєні, я їх ще ні разу не відкривав і в житті в своєму я не тримав ручний і акумуляторний інструмент від торгової марки Wurth. Хімію бачив, користувався, також рукавичками від Wurth користувався, також респіраторами, окулярами, але ручного інструмента в руках своїх ще не тримав. Отож, розпаковуємо, дивимося на якість і ділюся з вами своїми враженнями. Погнали! Ну, давайте тут трошки приберемо і почнемо з чогось невеличкого. Ці коробки залишимо. Так, викрутки. Ми маємо 6 викруток, 2 з яких це PH, PH1 і 4 з яких це шліци. Шліци мають наступні розміри: це 3,5, далі 5,5, 6,5 і 8 мм. Так, давайте дістанемо викруточки. Дуже приємно лежить в руці і тактильні відчуття такі дуже приємні від цього інструмента. Що цікаво, цікавий момент, значить, дивіться, маркування самого інструменту знаходиться і ось тут на торці руків'я, також збоку і на самому жалі у нас також є лазерне гравіювання, і ви можете чітко знати, що ви тримаєте в руках, яка це викрутка, якого розміру, ну, якщо ми говоримо саме про викрутки. Саме руків'я, воно кругле, граней нема ніяких, нічого не давить в руку, приємно лежить в руці, знову ж таки, навіть без рукавички. Щеплення, скажімо так, вашої шкіри з руків'ям, ну, досить таки надійне. Прикольно лежить воно в руці. Також, якщо раптом, я так розумію, якщо раптом ви не вистачає сили вашої руки для провороту, ось тут є такі лиски по бокам на всіх викрутках.
На цій буде краще видно, є лиски, за допомогою яких ви можете одягнути сюди рожковий ключ і за допомогою цього рожкового ключа провернути щось. Також є у нас отвори, щоб ми могли вішати інструмент, якщо потрібно, або сюди чіпляти якусь петлю. І, відповідно, якщо працюєте на висоті, щоб у вас інструмент не загубився. Саме жало, я так розумію, що виконано з якоїсь хромолібденової сталі. А на кінці леза у нас є таке нанесення спеціального антифрикційного матеріалу, яке дозволяє збільшити щеплення з тим, що ви крутите там саморіз, гвинт якийсь або ще щось, щоб воно не просковжувало. Так, з цими викруточками ми познайомилися. Далі відкриваємо цю коробку, також розрізаємо. Ось так, друзі. О, я, чесно кажучи, це у нас шестигранники. І шестигранники, друзі, не прості, не просто Г-подібні, а ось такі. Я багато в кого бачив в професійних якихось майстернях. Саме, ну, не пам'ятаю, якої торгової марки, можливо, також Wurth, можливо, якоїсь іншої, але шестигранні ключі були саме ось такі. Чому саме такі? Тому що вам зручно брати ось так цей ключ в долоню і робити величезні зусилення на закручування або на відкручування. Вам нічого не давить руку. Зараз я вам покажу. Ви розумієте, про що я, так? У мене є в майстерні ось такі шестигранні ключі, так? І якщо крутити, наприклад, ось цією короткою частиною, а довгою тримати в руці, то ми ще можемо прикладати якісь зусилля. Але якщо наш болт знаходиться десь глибоко, то нам потрібно крутити вже довгою частиною. Ну, і які зусилля я можу прикласти ось сюди? Ну, якісь мінімальні, просто закрутити можу, але якщо сильно потрібно прикласти зусилля, то тут не вийде. З таким же ключем я можу відкручувати взагалі все, що завгодно. Дуже зручно. Ну і плюс, якщо потрібно також прикласти великі зусилля ще більше, ніж ось так, то ми можемо, звісно, ще повернути і затягнути вже цією стороною. Також у нас є отвори для того, щоб ми могли причепити якусь петельку і підвісити наш інструмент, щоб він не загубився. Також хочу відмітити, що у нас маркування йде на самому руків'ї, ось тут в даному випадку це Hex 5. На самому жалі також вказано 5 мм програвійовано. Тому ми з вами, якщо так от буде десь лежати, то вже будемо знати, що це у нас 5-мм. На кінці довгої, довшої сторони шестигранника у нас є кулька. Ви ж знаєте, чи кульку, ні? Я швиденько поясню, якщо ми відкручуємо якийсь болт, який знаходиться в важкодоступному місці, ми отак до нього не підліземо, так, а можна підлізти лише ось так. То ось ця кулька буде відігравати в нас роль, ну, так званого шарнірного механізму. Так? Ми цією кулькою можемо працювати навіть під кутом 45 градусів і провертати наш болтик. Ось так. Пластик на самому руків'ї абсолютно ідентичний до пластику, який використовується на викрутках, і він є масло- і бензостійкий, і це дуже круто. Єдине, що не знаю, наскільки буде довго триматися от напис оцей з розміром самого інструменту. Тут, то, ясне діло, що гравіювання воно нікуди не зникне, а от на самій руці наскільки довго буде триматися, ну тут таки, якщо раптом є серед наших глядачів люди, які користувалися вже таким інструментом великий термін, то напишіть, будь ласка, як він вам взагалі. Шестигранничків у нас в комплекті 7 штук. Мінімальний це на 2,5 мм, максимальний на 10 мм.
Градація, значить, у нас така: 2,5, 3, 4, 5, 6, а потім 8 і 10. Як ви бачите, що самі інструменти знаходяться в картонній коробці. Не знаю, наскільки це класно. Я думаю, що так, тому що, скоріш за всього, такий інструмент призначений ось для такої шафки, як у мене стоїть на задньому плані. Так, це відкладаємо. А що у нас в цій коробці? Опа. О, тихше, тихше. Зараз стіл зламаєш. О! Опа! Так, друзі, ну ви бачите, та, що це є розвідний ключ 450 мм. 450 мм це що? Це ручка, мабуть, так? Чи розводиться він на 450? Ні, більше. Сама ручка 450 мм, а от максимально, що він може взяти, це 50-55 мм. Гайка або болт, головка болта 55 мм. З однієї сторони у нас вказаний розмір в міліметрах, з іншої сторони у нас вказано в інчах, тобто в дюймах. Так, ну, не знаю. Матеріал CRV Red Strip, Stripe, Red Stripe. По матеріалу, з якого виготовлений ключ, це CRV, тобто хромована сталь. Я не знаю, що по ньому сказати. Тяжкий інструмент. Також у нас є ось тут отвір, за який можна підвішувати цей інструмент і підвішувати, працюючи на висоті або підвісити десь його на стіну. Ну, що по ньому ще скажеш? Ну, розвідний ключ та й розвідний. Так можу сказати, що відлито якісно. От, нема ніяких гострих кутів, тобто все зашліфовано, щоб вам нічого в руку не давило, але все одно з таким ключем все ж таки потрібно працювати реально в рукавичках, тому що, ну, метал є метал. Все, ховаємо його. А, ну тут обертається гайка досить таки легко. В принципі, як і не всіх ключах розвідних є невеличкий люфт, але при цьому ходить все плавно і нічого ніде не закусує, і це добре. Так. Опа! Фу, так, що це у нас тут таке? Oh, my. Ого, друзі, дивіться. Оба! Оу. Так. А, тут якісь пломби стоять, чи що це таке? Так, друзі, є ось такий набір рожково-накидних ключів від 6 мм до 32 мм. Виглядає він ось так. Це пластиковий такий холдер. Зверху у нас є ось така ручка, за яку можна братися рукою, відповідно, переносити. На задній частині у нас є ось тут спеціальний такий проріз для того, щоб можна було цей холдер повісити кудись на стіну вашій майстерні, щоб воно ось так висіло. Ну і, відповідно, ось ці дверцята мають відкриватися. Зараз я розберуся, як це воно все працює. І до речі, оці штучки, ну зараз я відкрию.
Опа. І, до речі, друзі, ось ці ложементи, в яких закріплені ключі, вони з іншої сторони ось тут закручені на саморізи. І я так розумію, що їх можна відкрутити, зняти і окремо повісити ось саме цей ложемент кудись на стіну без ось цього загального холдера. Якщо ви не хочете, щоб він ось так висів, можна повісити вздовж. О, до речі, можна це якраз зробити і показати вам. О, ось так це все діло виглядає. Ну, відповідно, тут є спеціальні отвори, через які ви можете кріпленням прикріпити ось цю штуку до стіни. Тоді у вас не ось так буде висіти, а ось так. Ну, якось так. Все ставимо на місце. Перед тим, як ставити на місце, давайте я вам скажу свої враження і відчуття від цього інструменту. Бозицькі, які манісінькі ручки. Які манісінькі ручки, такі 10 мм. Рожково-накидний ось такий. Так, до речі, тут не 6 граней всередині, а цілих 12, що дозволяє робити менший кут провороту. Якщо у нас обмежений простір, ми не можемо, наприклад, перекидати ключ на 10, там, на 20 градусів, та, то ми можемо його за рахунок того, що тут у нас 12 граней, перекидувати буквально там на якихось 3 градуси і таким чином крутити в важкодоступних місцях. Це на всіх ключів від 6 до 32 номеру. Так, по відчуттям, тактильним відчуттям, приємно лежить в руці. Знову ж таки, на кожному інструменті, тобто на кожному ключику і всякому іншому, є свій серійний номер. Якщо у вас загубився ось цей ключ з набору і ви хочете придбати собі точно такий самий, телефонуєте і менеджеру говорите каталожний номер і купуєте окремо саме цей ключ, а не повністю весь набір. Так, по своїм тактильним відчуттям дуже приємно лежить ключ в руці, нічого ніде не давить, ну наскільки це можливо, тому що ключ вузенький, так? Але я думаю, що якщо використовувати рукавички, то все буде нормально. В принципі, стандартний, якийсь якісний такий ключ. Нічого поганого про нього не можу сказати. До речі, якщо ви не знаєте, то ось рожкові ключі, вони виготовляються методом вирубки ось цієї частини. І цієї теж, якщо я не помиляюсь. Ну, цієї точно. У нас є якась заготовка, потім цю заготовку кладуть під прес і вирубуть. Якщо от якийсь неякісний інструмент, то ось ця вирубка, вона дуже погана із загнутими краями такими і так далі. Тут же зроблено якби все ідеально. Є у мене штангель, давайте якраз зараз і приміряємо, наскільки чітко у нас тут розмір. Ключик у мене на 21 мм, міряємо ось тут на початку і ось тут всередині, ну, в глибині, скажімо так, губок. На виході губок у нас розмір чітко 21 мм, а ось тут в глибині також 21 мм. На рахунок цього можете не хвилюватися, тут все чітко і збивати і злизувати грані дані ключі вам не будуть. Так, ну що, на цьому все. Переходимо до самого головного і довгоочікуваного, це набір інструментів.
Опа, так. Опа. 154 предмети вказано на ось цьому пакуванні картонному. Також на ньому вказано абсолютно всі інструменти, які є всередині цього кейса. Перелік всіх інструментів, які тут є. Відкладаємо. Так, що ми тут бачимо? Також на самому інструменті вказаний артикульний номер на кейсі. Кейс, навіть кейс можна придбати окремо. І так, 1 четверта, 3 восьмих, 1 друга, 154 предмети вказано на німецькій і також на англійській мові. Є ось таке тіснення або відлиті літери Wurth, пофарбовано все дуже класно, якісно. Кейс досить таки жорсткий і викликає надійність. По петлям, дивіться, петлі тут з металевим щифтом, тобто в якості можна не сумніватися. І саме основне, що ламається в кейсах, це ось ці застібки. А застібки тут, як ви бачите, алюмінієві. Але ось ця інша частина, за яку чіпляються металеві застібки, вона виконана з пластику. Але, знову ж таки, пластик такий якісний і жорсткий. І я не думаю, що воно швидко зламається, якщо воно взагалі може зламатися. Так, що ти не відкриваєшся? Ага, не відкривається, тому що у нас ще по бокам ось такі застібки. А по бокам застібки, зверніть увагу, пластикові, і мені здається, що вони довго не протягнуть, але все одно, дивіться, я роблю ось так, ось так. І зазвичай, якщо неякісний пластик, він ось тут біліє в місці згинання. Тут же не біліє. Тобто, якщо спеціально насильно так вандально не відірвати, то я думаю, що вона буде ходити і ходити, ця застібка. Так, відкриваємо. Вау! Це у нас спеціальна прокладочка, яку не потрібно викидувати, коли ви придбали кейс. Цей набір інструментів, ви повинні її зберігати і завжди отак от класти сюди. Чому? Тому що є шанс, що при транспортуванні у вас будуть випадати ось ці різні головки і насадки. Хоча от зараз, поки тут ще нічого не роздовбано, сидять вони тут досить таки міцно. Дивіться, нічого не випадає. Але цю штуку все одно не потрібно викидати, тому що з іншої сторони у нас є головочки, які досить таки легко виходять із своїх місць, щоб вони не погубилися, та й щоб сам кейс при транспортуванні не тарабанів у вас. Давайте закриємо. Щоб дуже сильно він не тарабанів, цю прокладочку, скажімо так, треба зберігати. Отже, друзі, давайте подивимося, що у нас тут є. Для початку давайте подивимося, що у нас знаходиться на цій верхній кришці. Значить, є дуже багато різних насадок біт під 1/4. А саме, у нас є звичайні торкси від Т8 до Т30, і також є у нас торкси із секретом від Т8 до Т30 секретом, це от із отвором, ну, напівотвором, заглибленням посередині. Також у нас є хекси від H3 до H6, це під 1/4, так? Далі у нас є PZ-ки, перший номер, другий, третій, PH-ки, перший, також третій номер. Що у нас є? Шліци від 4 номеру до 7 номеру. Друзі, до 7 номеру під 1/4. Круто, мало де знайдеш таких розмірів. Далі, друзі, у нас подовжені головки на 3/8 від 8 мм і закінчуючи 21 номером, це у нас під 3/8. Також у нас є під 1/4 ось такі головки Т55 і Т60. І, друзі, прямо зараз помітив, скажімо так, в прямому ефірі, крім того, що на кожній головці вказано її номер, також номер, місце, де знаходиться ця головка, щоб ви швиденько могли зорієнтуватися і знайти, також продубльовано і не намальовано, а саме от воно відлито пластиком, номер цієї головки, ну, PH2 там, або Т20. Це дуже круто. Так, з цим ми розібралися. Далі, подовжені головки під 1/4, починаючи з 6 мм і закінчуючи 13, мабуть, так, це максимально. Так, 13 мм це подовжені головки, не короткі, а подовжені головки. Далі у нас, я думав, це свічні, ні, не свічні. Значить, подовжені головки під одну другу, під стандартну, скажімо так, тріщітку. Знову ж таки, матеріал, з якого виготовлений інструмент, це хромована сталь, це не ударні головки, це звичайні. Дуже приємні також на дотик. І що хочу відмітити, що от на кожній головці, на кожній же ж правильно? Та, на кожній головці тут є насічки. Це дуже круто. Чому? Тому що в мене в студії є мій набір інструментів від Intertool, яким я користуюся доволі таки часто. І не те, що мене сильно бісить, але просто є головки, не всі, але зустрічаються головки, як, наприклад, ось ця, або ось ця головки, вони без насічок. І коли сухі руки, і коли суха головка, то ще можна якось покрутити, воно буде крутитися. То коли воно в мастилі або в солідолі в якомусь, або в якомусь бруді, ти починаєш крутити, і пальці зіскользують, і не можна нормально покрутити і користуватися цим інструментом. Доводиться одягати вже якийсь подовжувач або трещітку ту саму крутити. Хоча невеликі зусилля прикладаються для того, щоб прокрутити ту гайку, да, можна швиденько без трещітки це зробити, але за рахунок того, що вона гладка і слизька, це не вдається. Тут же на кожній головці, бачите, насічка. Це дуже круто. Тут теж є на деяких зустрічаються насічки, але не на всіх. Чому так все зроблено, не знаю. Але в цілому, ну, мій інструмент мені подобається. Проте, як реалізовано ось тут у Wurth, мені подобається більше. Так, друзі, продовжуємо. По нижньому ряду, значить, звичайні головки під 1/4 стартує від 4 мм, коротесенька така. І закінчуючи, так розумію, 13, ні, не 13, 14 мм. Ось така коротка головка. Далі у нас ідуть головки від 10 до 19, це під 3/8. Так, далі від 10 Так, від 10 і до 32 у нас йдуть звичайні стандартні головки під 1 другу розміром. І також у нас є головки єшки під зірочку від 4 мм. Божечки, які вони манісінькі. Які манісінькі, симпатичненькі, такі гарнюсінькі. Ой, божечки. Від 4 мм до, ну тобто не 4 мм, а Е4 і закінчуючи розміром Е24. Ні, неправильно я вам сказав. Значить, від Е20 до Е24 це 1 друга, від Е10 до Е6, до Е18 це 3 восьмих, ну і відповідно від Е4 до Е8 це 1 четверта. Так, далі. Є у нас ось такі холдери під біти. Біти то є, а де сам перехідник чи мімку? Ага, знайшов. Є і перехідник. Так, друзі, значить, дивіться, є ось такі холдери. Тут у нас і шліц, і тешки є, і PH, і PZ, і хекси є різних розмірів, і відповідно під це у нас є тримач. Тримач у нас є під 1 четверту, тримач у нас є під 3 восьмих, і тримач навіть є у нас під 1 другу. Якщо раптом потрібно прикласти якісь величезне зусилля, то навіть тримач під ці біти. Тобто одягнули ось цей перехідник тримач і, відповідно, трещіточку на 1 другу. Ну, я такого не зустрічав. Зазвичай одної другої, ну це вже прям ціла головка йде, а тут окремо бітку можна вставити через перехідник. Прикольно, на мій погляд, прикольно. Так, це у нас є, відкладаємо. Знову ж таки, тут у нас вказано, а тут на самій біті вказано. Так, друзі, і на самій біті також у нас є маркування, щоб ви не загубилися і знали, куди її всунути. 6 мм, будь ласка, тут у нас Т40, також вказане маркування. І це дуже, дуже і дуже. Ну, здається, така дрібниця, але потім, якщо ти хочеш засунути все по своїм, ну, на правильне місце, щоб ти довго не шукав, то ти маєш і розуміти, який це розмір. Є. Так, є ще у нас ось такі дрібніші біти. Також є і шліци, і PH, і PZ, і тешки у нас є, і хекси, але менших розмірів, якщо це вам потрібно. У нас є дуже величезний вибір. Далі. Рухаємося, викрутка. Саме це руків'я пластикове також виконано з також само абсолютно матеріалу, як і попередні викрутки, що ми дивилися. От те, що мені подобається, що тут є у нас квадрат під 1 четверту. Тобто ця викрутка не просто викрутка, її ще можна використовувати, по-перше, як подовжувач, якщо ми не можемо кудись долізти, хоча у нас є ось подовжувач на 1 четверту. <clears throat> Але ми можемо використати ще і викрутку як подовжувач. До того ж, якщо ми крутимо щось викруткою і ми не можемо викрутити, не викрутити недостатньо зусиль, то ми можемо під'єднати трещіточку і трещіточкою це все діло робити. О, і, до речі, бачите, не в усіх виробників викрутка фіксується. Тут, бачите, фіксується. Так, ви скажете, та в усіх. Ні, не в усіх. Подовжувачі в усіх або, ну, в більшості 100% фіксується, головка так само фіксується. А от викрутка Щоб отак трималося. Не в усіх виробників вона таке робить. Прикольно. Є у нас ось така плаваюча головка під одну другу. Для чого це? Щоб можна було зробити ось так. Подовжувачем під одну другу, зробити його як вороток і крутити це. Якщо ви, наприклад, прикладаєте якесь величезне зусилля і боїтесь зламати трещітку, а трещітка – це такий інструмент, якщо правильно його використовувати, то на нього не можна одягати трубу там і прикладати величезне зусилля. От скільки крутите рукою, стільки крутите. Але якщо недостатньо сили, щоб просто рукою відкрутити, то ви можете взяти тоді ось таку плаваючу головку, ось цей подовжувач використати як вороток і сюди вже одягнути трубу і збільшити тим самим динамометричне зусилля, так? Ну да. І таким чином збільшити ваш крутний момент. Так, це є, мабуть, вам цікаво довжина цих воротків. Так, трохи з вами перестрибнули, але тим не менше. Значить, довжина подовжувача на 1 четверту 25 см. Є також подовжувач на 1 четверту на 12 см. І все. Тепер подовжувач на 1 четверту на 15 см і короткий на 5 см. Залазь. І також є один подовжувач на 3 восьмих довжиною на 12 см. Так, тепер по карданчикам. Карданчик стандартно на 1 четверту є, на 3 восьмих і, відповідно, на 1 другу. Такий, знаєте, хід у цього карданчика плавний, нічого ніде не розбовтано, не розшатано, це поки нове, але дуже плавно працює, без ніяких закусувань, ривків. Приємно, що вам сказати. Приємна штука, можна балуватися. Так, в принципі, все, дійшли до самого цікавого, мабуть, до тріщітки. Звертаю вашу увагу, що руків'я у тріщітки не пряме. Знову ж таки, зараз для порівняння візьму тріщітку із свого інструменту. От у моєї тріщітки ручка пряма, а тут ручка вигнута. І, на мій погляд, це краще. Чому? Тому що бувають такі моменти, коли потрібно крутити болт або гайку близько, яка розміщена близько до поверхні, або щось тут виступає. Ну, от, наприклад, так? І ви будете своїми пальцями чіплятися, або взагалі вона не буде дозволяти прокрутити там на якийсь певний оберт вашу трещітку. То з вигнутою такого моменту не буде. У нас є зазор, якраз от цей кут, він розрахований на пальці, під ваші пальці, щоб воно з легкістю проходило. Ви мені можете сказати, так, ну, все, використай перехідник і все, і не мучайся. Ви вигадуєш там якісь дурниці. Зачасту буває так, що цей перехідник довше, чим потрібно, тобто вище ти з цим перехідником не залізеш. А без перехідника воно дуже низько, і ти пальцями чіпляєшся. Або, ну, взагалі сама тріщітка навіть не проходить. Тоді от якраз в таких випадках ось ця вигнута ручка дуже сильно допомагає. На мій погляд, це круте рішення. Дуже багато зустрічаю в якихось професійних інструментах, що ручка виконана саме з таким вигином. І, на мій погляд, це дуже правильно. По зубам, <clears throat> не по моїм зубам, а по зубам шестерні, точніше зірочки, яка знаходиться тут всередині. 72 зуба в тріщітки, і звучить вона дуже приємно і класно.
Просто насолода для вуха. Чуєте, як у мене моя трещітка? Така грубовата. А тут... Ну, знову ж таки, це не просто приємний звук, а це у нас кут, на який буде спрацьовувати наша трещітка. Чим більше зубів, тим буде ось цей менший кут для того, щоб зробити хід, проворот. Якщо у нас тут якийсь обмежений простір, і ми можемо провернути трещітку, ну, грубо кажучи, там тільки на 7 градусів, то ось цих 72 зуба нам дозволить якраз для того, щоб перекинути на один зубчик і зробити невеличкий проворот. Моя трещітка для того, щоб провернути на один зуб, буде відходити більше, там, на 8 градусів, наприклад. Тому чим більше зубів, з однієї сторони це круто, тому що можна працювати в більш таких стіснених умовах, а з іншої сторони на такі трещітки не варто прикладати великі зусилля, тому що ну, не те, щоб крихкі, але менш надійні. Але все ж таки знову це буде залежати від самого виробника, з яких матеріалів, наскільки якісна сама оця от зірочка, яка знаходиться всередині. Ну, у Wurth, я думаю, що тут все добре з цим. По самому пластиковому руків'ю виконано, знову ж таки, абсолютно з тих самих матеріалів, що ми бачили попередні рази, в попередньому інструменті. Приємно лежить в руці навіть без ніяких рукавичок. Перемикається також класно, плавно, приємно. Нема ніяких зависань, закусувань. Все дуже класно. У нас всередині в наборі є якраз така тежка, щоб можна було розкрутити і подивитися, що там всередині. Давайте це зробимо. Я думаю, що це у нас Т10. Ні, на жаль. Тут ще менше. Тут, походу, Т8. На жаль, інструмент цей сам себе, тобто цей набір інструментів сам себе не поремонтує, точніше, не поремонтує свою тріщітку, тому що немає тежки на 8. Тут або 8, або 6. А так хотілося розібрати, подивитися, що всередині. Але, тим не менше. Так, друзі, ну що, давайте будемо завершувати. Проведемо такі проміжні підсумки. Я думаю, що Wurth ще буде у нас на огляді, тим більше, якщо ви напишете в коментах, що хочемо більше подивитися різного їхнього інструменту, хімії там або акумуляторного чи мережевого інструменту, то я обов'язково зніму. Пишіть, що ви хотіли ще побачити в цих оглядах. І сьогодні було без ніяких тестів, це таке ознайомлююче відео з цією торговою маркою, для того, щоб ви знали, що в світі професійних інструментів є ще ось така компанія, крім інших. Не будемо їх називати, ви і так їх знаєте. Тобто, якщо ви хочете придбати собі якийсь професійний якісний інструмент, тепер ви можете звернути увагу ще і в сторону Wurth. Я думаю, що якщо ви придбаєте цей інструмент, то ви 100% не пожалкуєте. Отож, друзі, це було, знову ж таки, повторюсь, ознайомлююче відео. В майбутньому знімемо щось із якимись тестами, можливо, і ще й краш-тестами побачимо і порівняємо з іншими професійними інструментами від інших торгових марок. Будемо давати їм різне навантаження, побачимо, хто з них довше протримається. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую вам за те, що ви додивилися дане відео до кінця. Дякую за те, що ви вліпите ж, маю надію, свою вподобайку під цим відео. Бережіть себе і до зустрічі. Зустрінемося вже скоро. Па-па.